Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Це абсолютно нова система протиповітряної оборони, виготовлена у Сполучених Штатах Америки, яку раніше ніколи не бачили у реальних бойових умовах. За повідомленнями, вона вже демонструє значний успіх у знищенні російських далекобійних ударних безпілотників над Україною. Система під назвою «Tempest» може стати важливим елементом українського щита проти дронів. Щоб зрозуміти її значення, потрібно розглянути, як війна безпілотників змінилася з лютого 2022 року. На початку повномасштабного вторгнення безпілотні літальні апарати були лише допоміжним засобом, що застосовувався переважно для розвідки та обмежених ударів з дистанції. Проте менш ніж за 4 роки вони перетворилися на ключовий інструмент як наступу, так і оборони для Російської Федерації та України. На передовій дрони «Камікадзе» з керуванням через глобальне позиціонування або оптоволоконний зв'язок фактично контролюють повітряний простір, роблячи будь-яке пересування надзвичайно небезпечним. У глибокому тилу далекобійні баражуючі боєприпаси атакують критичну інфраструктуру, зокрема електростанції та порти. Безперервні удари по енергетичній інфраструктурі залишали великі міста без світла, тепла та води в розпал морозної зими. Зупинити ці нічні атаки стало одним із найважливіших завдань України, і тепер «Tempest» може стати новим елементом цієї багаторівневої оборони. На початку січня 2026 року Командування повітряних сил України оприлюднило відео, яке підтвердило наявність щонайменше однієї такої системи на бойовому чергуванні. Розроблена американською компанією V2X, вона була представлена публічно восени 2025 року. Офіційного оголошення про передачу не було, однак тестування західних систем в умовах реального бою стало звичною практикою. Друже, український YouTube маленький, і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Tempest – це високомобільна платформа з пусковою установкою для ракет AGM-114L Longbow Hellfire, адаптованих для боротьби з безпілотними системами. Ракета має бойову частину масою приблизно 9 кілограмів і використовує активну радіолокаційну головку самонаведення, дальність ураження становить приблизно 8 кілометрів, а висота перехоплення – близько 6 тисяч метрів. Українська система протиповітряної оборони є багаторівневою. Винищувачі, такі як F-16 та Міраж 2000, перехоплюють найнебезпечніші цілі. Наземні комплекси «Patriot» та IRIS-T захищають ключові міста. Самохідні зенітні установки «Gepard» із гарматами калібру 35 мм забезпечують відносно дешеве знищення дронів. Однак кожен рівень має свої обмеження. Кулеметні системи ефективні проти низьковисотних цілей, але не здатні діставати нові реактивні дрони, що літають значно вище. Ракетні комплекси мають велику дальність, але ракети дорогі та їх обмежена кількість. Перехоплювачі дрони, які Україна виробляє сотнями тисяч щомісяця з 2024 року, стали ще одним важливим шаром оборони. Tempest може зайняти проміжну нішу між цими системами. Він забезпечує ракетну потужність із високою мобільністю. Його ракети значно дешевші за ракети Patriot, а запаси Hellfire у світі обчислюються десятками тисяч одиниць. Розміщений поблизу лінії фронту, Tempest здатен швидко здійснювати пуск і змінювати позицію, мінімізуючи ризик ураження у відповідь. Якщо Україна отримає кілька десятків або навіть близько 100 таких систем, вони можуть суттєво посилити перший ешелон протиповітряної оборони. Звісно, система має обмеження. Вона несе лише дві ракети одночасно, що ускладнює протидію масованим атакам. Її радар має вузький сектор огляду і потребує інтеграції з іншими сенсорами. Проте в умовах сучасної маневрової війни ці недоліки є радше тактичними, ніж стратегічними. Якщо Tempest доведе свою ефективність, він може отримати ширше застосування не лише в Україні, а й у Сполучених Штатах Америки. Досвід реальних бойових дій продовжує пришвидшувати розвиток новітніх систем озброєння. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.